Нового папу римського почнуть обирати у Ватикані вже наступної середи. Відбуватиметься конклав. Там вже посилено готуються, з'їжджаються кардинали з усього світу. Вибори відбуватимуться у Сикстинській капелі. Традиційно за зачиненими дверима священики перебуватимуть, доки не оберуть нового папу. Щойно це станеться, над будівлею церкви здійметься білий дім, білий дим, який сповістить про появу нового понтифіка. Серед ста тридцяти п'яти кандидатів є і українець Микола Бичок. Він чи не наймолодший претендент на папський престол. Микола Бичок, наймолодший кардинал католицької церкви, служить в Австралії. З України виїхав до Польщі двадцять вісім років тому, служив у Сполучених Штатах Америки. І з нами на зв'язку зараз перебуває Андрій Юраш, надзвичайний повноважний посол України у Ватикані. Пане Андрію, я вас вітаю.
Вітаю, дякую за запрошення.
Хотілося б з вами зараз поговорити про очікування, зокрема і від конклаву, який обиратиме нового папу римського після смерті папи Франциска двадцять першого квітня. Він розпочнеться сьомого травня у Ватикані. І, власне, враховуючи важливість цієї події для католицької церкви і навколо неї, то чи можемо говорити про, знову ж таки, певні очікування? Як довго триватиме конклав? Зрозуміло, що залежатиме від консенсусу. Чи є цей консенсус зараз у більшості кардиналів, які, напевно, все ж таки мають дійти якоїсь згоди щодо того лідера, майбутнього лідера, який має об'єднати церкву?
Перше, і що найважливіше, це справді буде дуже важлива подія. Поза сумнівами, що наступного тижня це буде, мабуть, найважливіша у світі подія, до якої будуть прикуті погляди з усіх куточків світу. Ми пам'ятаємо, скільки іноземних делегацій, сто шістдесят, зібрав похорон попереднього покійного папи Франциска. Тому це показує, що увага до особи, яка очолює Святий Престол, до речі, це насправді найбільш вживана, офіційна і правильна назва держави, яку дуже часто називають Ватикан, є дуже-дуже важлива. Щодо механізмів і обставин, звісно, що передбачити зараз абсолютно всі нюанси конклаву є практично неможливо. Якщо два рази під час двох попередніх конклавів, коли обирали папу Бенедикта шістнадцятого і Франциска, абсолютна більшість аналітиків, ватиканістів, церковних діячів сходились на тому, що є беззаперечний лідер, то зараз такої особи, яка є абсолютно прийнятною для всіх, зрозумілою, немає. У зв'язку з цим е, називають різні терміни, хоча багато хто сходиться, що в принципі можливо будуть Такі збіги інтересів, коли на другий чи на третій день уже світ дізнається ім'я нового римського понтифіка.
Тобто, чи правильно ми розуміємо, що через ось таку велику кількість виборців, так, і різноманітний їхній склад, результат цих виборів обрання нового папи на даний момент може бути доволі неочікуваним?
Абсолютно ви маєте рацію, що цього разу є найчисельніший в історії склад конклаву. По-друге, вперше європейці втратили беззаперечну більшість. Я маю на увазі кардинали, які є виходцями з Європи або представляють різні держави Європи. Суттєво посилилося представництво Африки, Азії, Латинської, Центральної Америки. Загалом сімдесят одна країна має своє представництво на цьому конклаві. Це вперше такі цифри. І про що це свідчить? З одного боку, це є дуже широка репрезентація різних точок зору, але це означає, що дуже часто приїжджають і будуть брати участь у конклаві ієрархи, кардинали, які ніколи до цього між собою не перетиналися. І не завжди в цих е, обставинах дуже легко буде знайти компромісну фігуру. Всього є сто тридцять п'ять кардиналів-виборників. Е, загальна кількість кардиналів двісті п'ятдесят два, з них можуть брати участь у конклаві тільки ті, яким не виповнилося вісімдесят років. Таких є сто тридцять п'ять. З них два вже не, не зможуть взяти участь через стан здоров'я, і це означає, що мінімальна кількість голосів, які будуть потрібні при обранні майбутнього понтифіка, вісімдесят дев'ять. З одного боку, це із зі ста тридцяти п'яти. Тобто це нібито і не, не, не абсолютна цифра, коли яку є в певних речах є дуже тяжко зібрати, але з іншого боку, при такому величезному різноманітті і представництві це зобов'язує до модерації і знаходження фігури, яка буде компромісною. Є різні точки зору всередині церкви на майбутнє розвиток католицької спільноти, про те, якою місія має бути папства. І за цих обставин, мабуть, найбільші шанси є в тих кандидатів, які відійдуть від крайності чи однієї, чи другої, і будуть представляти позицію, яка стане прийнятною для абсолютної більшості ієрархів.
А наскільки важливим є продовження реформ, започаткованих папою Франциском, зокрема щодо прозорості?
Звісно, що багато і значна частина ієрархів, кардиналів, які беруть участь, це є вже особи, які були поставлені папою Франциском. Для них програма покійного папи є надзвичайно вагомим компонентом їхнього світогляду, їхньої власної програми і стратегією для того, як діяти у майбутньому. Папа Франциск починав і зробив багато речей, які до цього часу церква не знала. Наприклад, він ввів багато жінок у керівництво церкви. В багатьох дикастеріях, зокрема навіть тих, де є призначення нових єпископів, працюють і беруть участь в самому процесі саме жінки. Буквально за кілька тижнів до своєї госпіталізації стало відомо, що папа погодив кандидатуру сестри Рафаели Петріні на дуже відповідальну особу, мабуть, найвищу в історії Святого Престолу, губернатора держави міста Ватикан. Це викликало багато дискусій, але це показало, власне, його прихильність до продовження саме цих реформ, яких він розпочав. І це був своєрідний заклик до кардиналів працювати далі і розвивати цей напрям. Ще одним дуже важливим компонентом, про який дбав папа, це посилення так званої синодальності, тобто залучення не лише представників духовенства, священиків, єпископів, монахів, але й мирян, представників жіночих нецерковних згромаджень, для того, щоб вони були залучені до процесів у церкві на різноманітних рівнях. І я думаю, що цей пресинг цієї ідеології і бажання змінювати, розвивати і робити церкву більш динамічною, він буде однозначно домінуючим у рамках і цього електорального процесу на конклаві. Але, звісно, є і інші погляди всередині церковної спільноти, ті, хто хотів би зосередитися вже на досягнутому рівні реформування церкви і звернути погляди і на необхідність збереження традиційних певних підходів. І отут знову ж таки повторююся, що баланс між цими двома позиціями буде дуже відігравати важливу роль. Побачимо, як це буде втілено в якій конкретній персоналії.